Мене звати Ярослав, і в цьому відеоролику я вам покажу, скільки я зміг нафармити монеток xZen. Ну, як ви могли здогадатися, по назві цього відеоролика ми будемо говорити про гру Catizen. І сьогодні в часов 10 приблизно зникла рулетка, тобто ми вже не зможемо крутити і отримувати монетки xZen. Але зараз розробники, ну сьогодні, можна сказати, додали годину назад, приблизно півтори години назад, додали можливість заробляти ще монетки xZen і отримувати в два рази більше фіш. І зараз я вам покажу, скільки я назбирав монеток xZen за цих 10 днів, якщо я не помиляюся, <laughs> і як отримати ще монетки xZen. Отже, друзі, а перед початком цього відеоролика я хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал. Він називається Ярік Тємщик. Тут я публікую дуже багато корисної інформації, комбо різні, комбо PixelTap, господи, що тут ще, різні ботів, які я знаходжу. Ось тут рулетка, тут ще боти, Hamster Kombat, комбо, все, і викладаю все, що знаходжу, все зразу в своєму телеграм-каналі я публікую. Тому, якщо ви хочете бути першим в курсах, те, що я публікую, ну, першим зайти в новий проект або, можливо, там старий проект. Ну, коротше, переходьте в мій телеграм-канал, підписуйтесь. Посилання я залишу в описі або в закріпленому коментарі. Ну і також, якщо ви ще не граєте в гру Catizen, то посилання на гру теж буде в закріпленому коментарі. Ну що ж, переходимо до гри Catizen. І зараз я вам буду показувати, скільки мені вдалося нафармити монеток. Зараз все вам покажу. Завантажується. Так, завантажилось. Так, обов'язково тиснемо Collect. Так, я це не буду, тому що в мене щось, якісь проблеми там з цим, з телефоном, я не знаю. Ну, так, заходимо. Скільки я отримав. І так, друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, от просто на паузу поставте і напишіть, як ви думаєте, скільки я назбирав монеток xZen. Давайте, друзі, ставте на паузу, пишіть і повертайтеся до перегляду цього відео. І давайте подивимося, чи вгадали ви, чи ні. Ну, мені просто от цікаво, чи вгадали ви, чи ні. Так, давайте. 1, 2, 3. Ну що, давайте відкриваємо, скільки я ж заробив цих монеток xZen. Так, My Assets. Хух, ну що, <laughs> давайте відкриваємо.
І я заробив 15 466 монеток xZen. І 3956 монеток в Акіті. Ну, просто я дуже пізно зайшов в гру, у мене був 60 чи 70 кіт, і в мене було тоді 3000, наче, чи що, монеток фіш. І я, можна сказати, по мінімалці зайшов. Потім на шостий день цього пулу я знов закинув гроші, щоб купити собі цих фішей, тому що, ну, в мене кіт не підлягав цьому, щоб закинути його в стейкінг. У мене був 77-й чи 70-й, я не пам'ятаю, чесно. А треба було від 110 рівня, тому я був в прольоті, якщо так сказати можна. Ось, і я на шостий день, считайте, взяв, купив ці фіші. У мене там вийшло з бонусом, там 3500, наче, і ще плюс 3500. Таке вийшло. І якщо чесно, загалом в мене вийшло там 17 тисяч приблизно. Там оставалося ще дня 3 до кінця, і я ще там докинув, і в мене там 18 наче було, і все. Ну, а що там, воно взагалі фігня, мені в час давало там по 12 монеток в Акіті, і все. Майже 4 тисячі вийшло, ну, в принципі, якщо скласти те, що в мене з... Зараз глянемо. А, ну да. 4 тисячі, якщо ще скласти з Mantle, там в мене було 1300 монеток в цих фіш. Я закинув, і там мені накапало 200 монеток. Ну, таке, <laughs> теж непогано, в принципі, я думаю. Те, що вони б лежали би без діла, то краще хай мені накапало там цих пару монет, думаю, пару баксів якихось там буде. Отже, що ще? Дивіться, тут сьогодні розробники додали таку фішку Invite. І як ми бачимо, тут X2. Отже, я запросив 802 друга. Так. І дивіться, тут ми, получається, запрошуємо друга, і нам дають, наприклад, якщо в нього, якщо він тільки перший раз, ну то це тільки нових друзів, старих не, ну, так не вийде. А якщо ми запрошуємо нового друга, то якщо в нього не преміум аккаунт, то нам дають, ну, спочатку давали 3 монетки фіш. А якщо ну, там виходить з сьогоднішнім бонусом, то вийде 6 монеток. Ну і плюс дають ще 5 монеток xZen. Тому, якщо ви ще, ну, там, не залітали в рулетку, там у вас, ну, ви не могли, наприклад, запросити друзів і ви пропустили це все, ну, цю всю двіжуху, то зараз у вас є можливість хоча б трошки нафармити монеток xZen. Також ви можете... Ой, не туди нажав.
Також ви можете ще купувати ось Daily Package. Ну, тут яка фішка? А, ну да. Якщо ви ось купуєте за $1, да, то вам потрібно за якісь старі купляти. Я не знаю, що це воно таке, але в мене такого немає. Тому це якесь нововведення в Телеграма, тому я не знаю. Можна купувати ось тут ще кожного дня. Ой, я не буду купляти, в мене немає. <laughs> Зараз мене назад перекине. Так. Я випадково нажав. Ну, ви можете купувати ось цю штучку кожного дня. Ну, у мене теж якісь проблеми з телефоном, тому я його вже не купляю і чекіни теж вже не роблю. Ну, так, о, нарешті. Так, треба вийти. Вийти, вийти. Ось, нарешті вийшов. О, бачите, ось щось пішло не так. Ну, щось пішло не так. Я не знаю, що так. Так, дивіться, бачите, ось 6 монеток. Це, ну, а ось вчора було 3 монетки фіш. Це за звичайних друзів. Ось. І ще плюс вам дається 5 монеток xZen. Бачите, тільки ви заходите, ви можете. Дивіться, друзі, якщо ви ось нажмете Get It Back, то якщо ви оплатите там комісія, там я не пам'ятаю, ну, воно взагалі коштує 2 центи, якщо не помиляюся, і плюс там ще комісія якась там невеличка, 1 цент, то ви отримаєте ще монетки xZen і там 10 коробок цих котиків, і ще там щось, і ще монетки якісь в Акіті. Ось. Ну, я це робити поки не буду, бо, я ж кажу, у мене проблеми з телефоном. Ось. Тому, друзі, запрошуємо своїх родичів, друзів, знайомих, однокласників <laughs> і фармимо ще монетки xZen, поки в нас є така можливість, тому що потім такої можливості не буде, будуть роздавати дроп. Якщо я не помиляюся, то дроп буде залежати від того, скільки в нас монеток там в Акіті, Фішкоін, в Акіті і xZen. Ось. Тому фармити монетки — це обов'язково. Поки у нас є така можливість, то це все обов'язково робимо. І також хотів би вам порекомендувати свій клуб. Ось бачите, у нас вже 2000 чоловік, ну так округлимо. Ось, я вас дуже чекаю в своєму клубі. <laughs> Якщо ви хочете, можете приєднатися і давайте вже будемо разом йти до топа. Залишилось ще, ну, не дуже багато часу, щоб фармити і монетки, і котів. Тому, хто ще не приєднався взагалі до гри, то я вам раджу зайти. Навіть якщо ви не хочете купувати, ну, автобота, ось бачите, тут є автобот. Що це за автобот? Тобто ви можете залишати увімкнутим комп'ютер або телефон 24 на 7. Якщо у вас є, може, там старий телефон, або старий ноутбук, або взагалі просто комп'ютер або ноутбук. Ви можете його залишати увімкнутим, і у вас будуть котики самі фармитись, ну тобто самі схрещуватися. Ось нам не потрібно там перетягувати пальцями, просто залишили, включили, і воно у вас автоматично схрещується. Все. Це, ну, класна штука. Тому, а цей бот коштує 3900 чи 3600 фіш. У вас була можливість, хто запрошував і крутив рулетку, то у вас була можливість купити, ну, просто тупо на халяву, считайте, ці фішкоїни. Тому такі от справи. Чи взагалі потрібно заходити в гру? Я думаю, що так. Навіть якщо я ж кажу, ви не хочете купувати нічого, просто так по фану чисто зайти можна. Взагалі. Ну, просто зайти, навіть просто пальцями посхрещувати там до 30-го рівня кота, наприклад, там, чи до 40-го дійти. В принципі, думаю, можна. Ну, я не знаю, чи це, ну, вистачить часу на це, але, в принципі, самому, я думаю, що це можна зробити. Просто чисто по фану. Я думаю, що все одно щось і насиплять. Навіть там пару баксів, то все одно можна буде заробити з цього. Тому, якщо ви ще не в грі, то заходьте в мій клуб, підписуйтесь на мій телеграм-канал обов'язково, щоб бути в курсі всіх подій. Ось, і підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб наша україномовна спільнота росла ще більшою і більшою. Я дуже вдячний всім, хто підписується на мій телеграм і на мій YouTube канал, хто ставить лайки. Для мене це дуже, ну, мені дуже приємно. І хто дивиться відеоролики мої до кінця, ви просто красавчики. Ну, мені дуже приємно.
ну, якби осознавати те, що людям подобається те, що я роблю. Ну, тобто це, ну, не то, що я там так чисто по приколу там для себе його роблю. Ні, це я не для себе. Я роблю для людей, щоб люди могли теж заробити разом зі мною. Ну, я просто звичайний хлопець, в якого там, ну, немає ні машини, ну, нічого такого нема. І я хочу добитися, як це сказати, висот. <laughs> І хочу, щоб люди теж добилися висот. Поки в нас є така можливість, поки зараз хайп цих ігор, приложень, там якихось там, знаєте, ботів, поки нам роздають гроші, ну, то чому цим не скористатися і не заробити цих пару тисяч доларів, ну, зараз поки. Зараз дуже багато різних проєктів будуть виходити, там TapSwap, скоро Blum буде виходити, там ще там щось, ну, дуже багато там MemeFi, теж зроблю відео, якщо вам буде цікаво по цих проєктах. Теж, думаю, щось насиплять. Тому, друзі, заходьте в різні проекти, не сконцентруйтесь лише на одному проєкті, наприклад, на Catizen чи на Hamster Kombat, там, ну, ще невідомо, коли там цей дроп буде, що воно буде, що до чого. Але Catizen на дуже класний проект, в якого я вам раджу зайти обов'язково. Скоро дроп буде, там, я думаю, що розробники ще нам дадуть можливість заробити грошенят трошки, тому заходьте обов'язково. Це прям моя настоятельна рекомендація, щоб зайти, пограти, навіть просто чисто по фану, пофармити цих котів, посхрещувати. Так чисто, знаєте, як 2048 <laughs> і все. А, теж в мене є один проект, я вам теж зроблю відео. Ну, я в своєму телеграм-каналі його публікував. Ось, я, може, зроблю і на YouTube канал. Тому, друзі, нагадую, підписуйтесь на мій телеграм, на мій YouTube канал і ставте лайки, підписуйтесь на YouTube. <laughs> Ще раз повторяюсь. І мені буде дуже приємно, я буду бачити, що вам це все подобається, і буду, ну, це буде якби мотивація робити для вас ще більше корисного контенту. Що ж, друзі, з вами був Ярослав, і всім пока, всім до зустрічі.